Мужики, то реально монстр. То реально монстр. То ENEY п'ятдесятка, КБшка. Самий новий вбивця ловолів, вбивця всього. На хвилиночку, то просто трактор триста на хвилинку. Вага. От по вазі можна вже орієнтуватися. п'ятдесятки китайські важать тонна вісімсот, дві, дві з копійками. Тут триста власної ваги на ютовському моторі. Супер якісне виконання всього от і до. Компресор, ресівер в наявності, кондиціонер в тракторі є в наявності. Підкапотне, зашумлено, все зроблено файно, якісно, все як положено. Чотирьохциліндровий мотор чотири один, чотири один чистих, сорок коняк, бак на вісімдесят літрів. Сама широка висока база, переднє двадцяте, заднє двадцять восьме, грузи, колія регулюється по обох осях. Трансмісія йде дванадцять на дванадцять передач. От. Грузоподйомність тонна вісімсот на хвилиночку. То ENEY п'ятсот чотири. Перший пробний завіз в Україну таких от тракторців. От, таких от тракторців перший пробний завіз. Саме потужне, що на сьогодні маємо з китайців. І хочеться відмітити рівень по якості. Трактор обладнано компресором, трактор обладнано ресівером, трактор обладнано кондиціонером, трактор обладнано примусовою гідравлікою, трактор в додачу обладнано ще сцепкою на прицеп транспортировочною перемичкою. Теж іде в комплекті. Саме потужне п'ятдесятка на базі дев'яносто сильного трактора виконаний от і до. Бачите, які йде мости. Бачимо, який йде задній мост. Я думаю, що коментарі тут ізлішні. То по залізу саме круте, саме важке, саме якісне, що на сьогодні є. Дві гідропари назад, одна гідропара наперед вже встановлена. Примусова гідравліка, яка тисне вниз. Отакий от тракторець. І хочеться окремо відмітити, відмітити якість виконання. Крила, кузов, кабіна просто люкс. Кабіна, мужики, то звіздольот, то, я не знаю, сидіння королевське, печка, кондиціонер, бортовий комп'ютер, регулювання керма, все як має бути. Реверс. Хлопці, то реально апарат сьогодні. Я такий роблю анонс, перший огляд. Ще будуть огляди на каналі. Напишіть, що думаєте по поводу тракторця цього. Мені здається, що то дуже, дуже, дуже класний, е- дуже достойний конкурент всьому, що маємо на сьогодні на п'ятдесят кінських сил. Також е- маємо